Доброго дня. Продається Suzuki адрес v 125 g Чотиритактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Доволі такий непоганий апарат на сьогоднішній день, один із самих доступних скутерочків із 125 скажімо так кубатурних, 100 150 ки мабуть, один із чотирихтактних. Самих цікавих і самих доступних, як я і сказав. І зараз я вам поясню, чому це один із самих достойних і цікавих варіантів на сьогоднішній день, яких ви можете купити в співвідношенні ціна якість. Ну, по-перше, скажу, що скутерочок, скажімо так, доступний в запчастинах, в плані запчастин, ремонту і так далі. На нього є. І Повноцінний двомісний скутерочок відносно в невеликих розмірах. Так, дивіться. Він йде на 10-х колесиках. От, задня гума у нас стоїть у Dunlop Run Scoot. Відсотків так 50-60 залишилось резини, можливо, трошки більше. От. Але гума тут, наскільки я зустрічав, в основному стоїть 100 на 90 3,5 на 10, а тут стоїть. 90 на 90, тобто, як на мене, трошечки за тонка, можна поставити соту, вона буде вища і, звичайно ж, буде більша максимальна швидкість. О, тут якби з Японії прийшла така гума. Гарний амортизатор задній. В принципі, для двох людей в районі там кілограм 80-90 я вам скажу їздив і дуже зручно їхати, щоб спереду. За кермом, що ззаду, до речі, є лапки для пасажира, зручно сидіти. От сидіння величеньке, без ніяких проблем можна вдвох поїхати. І непоганий багажник, навіть кофер ззаді можна причепити. Далі, по ключиках, два оригінальних ключі. Один запакований, сидіння оригінальне. Заводське залишилось. Так, Замочок, звичайно ж, трошечки задручений, затертий. Як це і часто буває, в ліву сторону відчиняється сидіння. До речі, забув сказати, джишка у нас не проста, а limited edition. тобто Лімітований випуск відрізняється вона від звичайної джишки підігрівом рук. От стоїть такий підігрів заводський і підігрівом сидіння. Тобто гріється сидіння. Тепленько, комфортно, От окрема кнопочка на це виведена. І, звичайно, скажімо так, оці ручки, тобто лімітована серія, от таким чином зроблені, щоб сюди поставити такі штуки, які не завжди йдуть в комплекті з мопедиком. От, тобто, от таким чином воно виглядає. Сюди оцей, оцей пазик ставити оцю штучку, оцей сюди. Тут спеціальна. Ось така бачите, ліпучечка. І так воно виглядає з захистом для рук. В таку скажімо так, холодну погоду ви можете собі поставити. і підігрів рук буде захист рук від вітру. І підігрівчик сидіння. Є оригінальні зеркала два. А Є у нас тут USB-зарядочка, кому буде потрібно. І от, бачите, йде. Проводочок на підігрів сидіння. Так, якби, limited Edition виглядає. На, одні, на одній цій штучці є подряпини бачите? От такі. А одна Одна в ідеальному стані без ніяких питань. От, от таким якби відрізняється у нас лімітована серія. Так, бак пластиковий, ржавих їх не буває, звичайно. Так, ну, Під сидінням, в принципі, все зрозуміло. Шоломчик сюди залазить, ніяких питань в принципі, немає. О, ці штучки, я вам скажу, коштують окремо навіть грошей, це вітрозахист. І не завжди вони попадаються разом зі скутером. Так, далі. Йдемо по пластику. Ліва частина з оригінальними наклейками, без подряпин, без дефектів. Колір такий мокрий асфальт з невеличкими такими от. Перламутровими блистяшками, можна так їх назвати, мабуть. Є бокова підножечка. Яка відключає двигунчик. Сюди, хто не знає, це штатний замочок японський її вставляється, по полові, по підлозі, ніяких подряпин, дефектів немає і так далі. Акумулятор знаходиться тут. До речі, акум навіть оригінальний залишився е, японський, але. Але є, але. Це я вже потім скажу. Так, підігрівчик. Але в чому по -по полягає, Але е, японський акумулятор залишився оригінальний, але на ньому не працює підігрів рук. Тобто в мене вже була така ситуація. Тобто, або він розряджений, не вистачає, скажімо так, щоб включити підігрів. Таке в мене вже було. Зараз я приїду і поставлю новий акумулятор, якщо підігрівчик буде працювати з новим акумом, а на цьому оригінальному не працює. Ну, відповідно, відповідно, це у нас питання з акумулятором. Це я. Якби подивлюсь, скутер з заводською сигналізацією. Ви закриваєте просто кермо і він ставиться на сигналку. 24500 пробігу по скутеру. Отак от виглядають ручки з підігрівом. Так, до речі, по одній ручечці є тріщинка невеличка. Так, по голова також без подряпин. клюв. Також без дефектів, без подряпин. Дуже гарна вилочка передня, мені подобається. Є сальники, продаються, ремкомплекти вилки, тобто ви можете відремонтувати. Виличка гідравлічна і дуже гарно відпрацьовує і ремонтується. Передня гума мішелін стоїть. Скажімо так, по протектору в стані нової. Отак От виглядає гальмівний диск. Живенький, відсотків 10%, навіть зносу немає колодочки, там також супер. От, от передня, бачите, стоїть 3,5 на 10 Було б краще цю поставити назад. І я думаю, був би кращий максимальний результат по швидкості. На тій гумі він, я думаю, що більше 90-85 не поїде, так як вона по діаметру маленька. От, ви чули сигнальчик, пік-пік, поставився він. Поставився він на сигналізацію і от таким чином вона працює. А пластику взагалі ніяких питань, ніяких дефектів практично по скутерочку немає взагалі. Ні подряпань, нічого такого. І по запчастинах він в оригінальній залишилось і варіатор, і ремінь, і ролики, правда, ремінь такий, скажімо так, знос невеличкий є по ньому. От ножка задня. І навіть обдувчик ціленький, а джішка у нас свіжа, з лямдою стоїть. Тобто абсолютно по технічному стані, візуально він взагалі як новенький, ніяких питань по зовнішньому вигляду і стану, в принципі, по скутеру немає, і розхіднички навіть залишились оригінальні. Хоча я вам скажу по розхідниках, як правило, ремінчик він. За час, коли стоїть скутер, скутер приблизно 9-х якихось там років випуску. Ремінчик, скоріш за все, там недовго побігає, так як він не першої свіжості. Хоча буває таке, що живуть і по 20, і по 30 тисяч ремні. Я, до речі, також катаюсь на адресу. У мене оригінальний ремінь, хоча в мене він біжить там 80-85-90 максимум, але я вже тисячі. Дві-три на і ніяких питань по ременю немає. І вони в продажу є, так що замінити також не проблема. Ціна питання в районі 30-40 доларів за оригінал. А за якийсь там тайванський, китайський ремінь можна за доларів 20 придбати. І так само він відходить 1020-25 без проблем. Тому -то я полюбляю оці мопедики на них. Все є. Куторочок непоганий, біжить гарно, розхід невеличкий, до речі. О, час. Хтось мені там в коментарях розказував, що коли дається весь газ, не повинно бути чорного диму. Не буває такого, щоб давати на весь газ і скутерочок не димів. Ну, в крайній мірі чорним він повинен диміти. Так, поворотнички працюють. Двигунчик працює чистенько, без зауважень, взагалі ніяких питань немає абсолютно. Так, ано ну, світло, о, ближній дальній є. Так, ну все, в принципі. Скутерочок в чудовому, я б сказав, в ідеальному стані. Абсолютно як по пластику, так і по двигуну. Він розмитнений, ставиться на реєстрацію. Документи також зроблю. Лімітована версія, до речі, не часто буває, так що поспішайте, хто хоче собі придбати такого коня. Реально осінню і в холодну пору року в мене в самого лімітована. Я вам скажу, що це дійсно крута штука. Кому цікаво, тест-драйв, посилання на тест-драйв під відео. Прокатаюся, подивимося як він їде. Ну і все. Телефонуйте.